А на черзі остання вікова категорія і останнє місце переможця. Цікаво, хто його посяде?
Ассоль, это ты и я. Наша большая семья!
Велику родину зразкового ансамблю танцю «Ассоль» ми зустріли на відбірковому турі у місті Харкові. Вона вразила зіркове журі вже під час свого першого виступу.
Дякую вам, тому що ви весь зал захопили.
Прекрасні діти, прекрасна постановка, енергетично позитивно, і ви відчуваєте, як вас любить зал.
Свої слова судді підтримали гарними оцінками, і ансамбль «Ассоль» без перешкод потрапив у наступний тур, де продемонстрував не менш яскравий номер, який ще більше вразив наших поважних суддів.
Это лучший номер, который я сегодня увидел.
Ви знаєте, дівчатка, це дійсно була квітка душа.
Знову високі бали і впевнене проходження у півфінал. Чи отримає цей виступ такі ж позитивні коментарі від нашого журі?
Это действительно достойно, это от души.
Ви сьогодні максимально зіграли як актори, хореографи. Молодці, дякуємо.
Вони з гідністю пройшли цей шлях і без перешкод потрапили у фінал.
Запрошуємо колектив «Ассоль» з міста Харків з номером «Святковий».
Ой, красна, красна калина в лузі, святий вечір, ще й красніш того, дівка батенька, святий вечір, по двору ходе, як зоря сходе, святий вечір, водицю несе, як пава пливе, святий вечір. Сінечки війшла, сінечки сяють, святий вечір, в світлицю війшла, пани вставають, святий вечір, сінечки війшла, сінечки сяють, святий вечір, в світлицю війшла, пани вставають, святий вечір.
Слово поважним суддям Григорій Чапкіс.
Превосходный танец, очень веселый, жизнерадостный, праздничный, хорошо исполненный. Спасибо, очень хорошо.
І нарешті визначення останнього на сьогодні переможця.
Оцінки для Ассоль. 10, 10, 10, 10, 10!
Оцінки для Форсу. 10, 9, 10, 10, 10!
Ансамбль «Ассоль» 50 балів. Ансамбль «Форс» 49 балів.
У категорії 14-16 років перше місце зайняв колектив «Ассоль», місто Харків.